Вітаю вас, малята! Все живе на землі має свою мову. У птахів пташина мова, у тварин звірина мова, а у людей своя людська мова. Англійці розмовляють англійською мовою, німці німецькою мовою, французи розмовляють по-французьки, поляки розмовляють польською мовою, а фіни фінською. А ми живемо на Україні, і наша мова називається українська. Ми розмовляємо українською мовою. Нашу мову називають мелодійною, солов'їною, барвінковою, живою, чистою, гарною, кришталевою і калиновою, вишневою і блакитною, крилатою і прекрасною. Ну, а щоб добре розмовляти, потрібно язичок свій тренувати. Давайте сьогодні з вами вивчимо веселу скоромовку.
Черепаха зайця вечором пригощала чаєм з печивом.
Черепаха зайця вечором пригощала чаєм з печивом. Давайте ще раз повторимо, тільки швидше. Черепаха зайця вечором пригощала чаєм з печивом. Молодці, малята, удосконалюйте свою мову. А я чекаю відео зі скоромовкою від вас. До зустрічі!